Що б ви порадили тим, кому, не знаю, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, наприклад, що ми повинні робити, щоб бути найкращими стюардами нашого мозку?
Я скажу вам, це так просто. Шукати новизну, шукати виклик. Ключ у тому, що більшість людей, коли вони стають старшими, вони, знаєте, як би там не було, їхнє життя скорочується, вони дивляться Джері Спрінгера, вони роблять те, що роблять. Але ключ у тому, щоб кинути собі виклик. Існує дослідження, яке проводилося десятиліттями. Ви, можливо, знаєте про нього під назвою «Дослідження релігійних орденів», де ціла група монахинь у монастирях зголосилася віддати свій мозок після смерті. Дослідники почали вивчати ці гістологічні зразки і зрозуміли, що певна частина цих монахинь мала хворобу Альцгеймера, і їхній мозок фізично роз'їдала хвороба Альцгеймера. Але ніхто не знав про це, коли вони були живі. Вони просто не показували когнітивного дефіциту. Отже, завдяки глибокому розумінню цього, вони жили в монастирях до самої смерті. Вони мали соціальну взаємодію, вони мали обов'язки, вони грали в ігри, вони розмовляли, вони робили всілякі речі. І в результаті, навіть незважаючи на те, що їхній мозок фізично деградував через руйнівну дію хвороби, вони весь час будували нові мости, нові дороги. І в результаті вони змогли, по суті, боротися з дегенерацією тканин. Ось що важливо – завжди шукати виклики і вперед, вперед.
Я хотів запитати, чи виклики самі по собі варіюються? Тобто, якщо комусь складно розгадувати кросворд, але він робить це щодня і продовжує це робити, чи це добре, чи це, власне, те саме, що грати в бридж щотижня або щось подібне, чи насправді набагато краще змішати це і сказати «ні, я поїду в нове місце» і все таке інше.
Як тільки ви добре розгадуєте кросворди, ви повинні кинути це і зайнятися чимось складнішим. Ключ у тому, щоб перебувати між рівнями розчарування, але досяжності, і саме на цьому рівні ви завжди хочете тримати себе в житті, і поки ви там, поки ви там, ви робите найкращу річ, яку можете зробити для свого мозку. Я маю на увазі, що це...
Я не перебуваю між розчаруванням і досягненням. Ти завжди розчарований і ніколи не досягаєш. Це я так кажу.
Так, це кумедно, адже ми так багато знаємо, так багато матеріалів виливається в неврологічних лабораторіях. Але це все ще ключова, єдина порада, яку ми можемо дати, щоб відтермінувати деменцію.